I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з другого по восьме жовтня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, спочатку узагальнимо так наш тиждень, розкажемо про, поговоримо про аспекти, які нас чекають, а потім уже розіб'ємо саме по днях. І перший аспект, про який би я хотіла поговорити, це саме опозиція між Меркурієм та Нептуном, яка зберігається ще з минулого тижня. Тобто на минулому тижні, ви пам'ятаєте, я казала, що може бути розфокусовані, тобто багатозадачність та багато якихось справ, комунікацій, але все ж таки ми не можемо це упорядкувати, тобто у нас все йде хаотично трошки. Також я казала, що потрібно бути уважним на дорогах, тому що може бути розсіяність, тобто не тільки ваша, так, а і інших людей, які знаходяться також на дорозі. Тому потрібно було бути більш пильним саме на дорогах. І також цей аспект зберігається ще півтижня на цьому тижні, тому можете також слідкувати саме на дорогах і бути більш пильними і уважними. Пам'ятаєте, я ще казала, що для творчості дуже гарний цей аспект, тому що тут конкретики і якихось послідовних дій, так, чіткості не повинно бути. Тобто тут має бути якийсь легший такий варіант, так, меркуріанських таких тем. Тобто це наша комунікація, наші поїздки, наші розумові здібності, так, трошечки потрібно не чекати від себе чіткості і такого структурованості. Тобто трішки легше відноситись до цього. Якщо у вас якісь були підписання договорів на минулому тижні і на цьому зберігається, то все ж таки більш уважно перечитуйте все, що, все, що написано в документах, тому що, тому що може бути якась непомічена інформація, яка потім дасть, дасться в знаки. Тобто вже пізніше зможете помітити якусь некоректність саме в документах, тому будьте уважними також. Ще на цьому тижні також. І на цьому тижні у нас також зберігається ще квадратура між Венерою та Ураном. Ну вже це останнє. Я обіцяю, що вже більше нас Уран з Венерою не будуть турбувати, тому що, в принципі, це третя, третя вже квадратура, яку вони проходять, тому що Венера у нас ходила туди-сюди по знакові Лев і не могла спокійно відпустити нас з темами фінансів і з темами відносин. Тому останні періоди саме у відносинах і у фінансах були якісь незрозумілі ситуації, або різко щось могло змінюватись, як в плюс, так і в мінус. Ось такі гойдалки були присутні у нас в житті. Тому скажу, що цей вже аспект відпускає нас потрошки на цьому тижні, і тут уже навпаки формується така опозиція з Сатурном. Тобто навпаки, Сатурн вимагає відповідальності від нас і вимагає структурованості. І якщо, наприклад, ви якісь фінанси брали до цього, то, можливо, вам потрібно буде віддати їх протягом ось цього тижня або наступного, тому що там буде ще також зберігатися ця, ця опозиція. Але все ж таки, якщо це стосується відносин, то, можливо, хтось буде узаконювати відносини, можливо, в когось будуть виникати такі ситуації, коли потрібно брати відповідальність за свого партнера або взагалі за відносини. Можливо, на цьому тижні у вас відносини переходять на більш стабільний і на більш зрозумілий рівень, або ж на більш такий узаконення, так, як я казала, тобто більш серйозні такі відносини стаються саме в цей період. Тобто відповідальність потрібно буде брати кожному, але в кожного може програтися по-різному. В когось це відповідальність більше за фінанси, так, дивлячись, як стоїть у вас зараз ці аспекти, а у когось це буде все ж таки більше відносини відіграватися. Але все одно ось ця доросла позиція має бути у кожного на цьому тижні і на наступному. Тобто уже Уран відпускає, і ось цих змін таких кардинальних, швидких не повинно бути. Ще на цьому тижні трошки зберігається, але потім, в принципі, вже потрібно брати чітку позицію, розуміння того, до чого ідуть ваші відносини, або куди ви вкладаєте фінанси, так, або звідки заробляєте. Тобто ось ці дві теми будуть актуальні і на цьому тижні, і на наступному. Так, тим більше у нас п'ятого жовтня Меркурій переходить в знак Терези, а це, по-перше, партнерський знак, тобто тут будуть відбуватися, можливо, більше розмов саме з партнером, так, або взагалі налагоджування якихось контактів, спілкування і взагалі відносин з іншими людьми. Тобто тут побільше спілкування, але такого більш е, дипломатичного, так, коли потрібно вирішити все, е, структурувати і зрозуміти, і вирівняти якісь відносини. Тобто тут буде багато-багато спілкування саме пов'язано з такими темами, коли потрібно буде чітко зрозуміти позицію, так, або чітко узаконити щось. Звісно ж таки, знак Терези – це завжди вибір, тобто ми вибираємо. То, можливо, в когось буде зараз виникати вибір, що вибрати, який варіант вибрати, або, можливо, в когось будуть просто налагоджуватись стосунки саме з своїми клієнтами, з партнерами. Це мож, можуть бути люди навіть по роботі, так? Тобто ви можете налагоджувати ось ці контакти. Тому, можливо, навіть в цей період, що полегшає спілкування з іншими людьми. Тобто не тільки ви будете стояти перед вибором, але зможете і знайти ось цю спільну мову з оточуючим світом. Але також на цьому тижні формується не дуже хороший аспект, це між Марсом та Плутоном. І, по-перше, це можуть бути загострення ситуації на передових позиціях, так, і, можливо, розпочнеться така хвиля активних бойових дій. Якщо говорити на побутовому нашому рівні, то це, можливо, може бути конфлікт між тим, що я роблю, не подобається іншим людям. Тобто ваші дії не сприймаються іншими людьми. Тобто тут виникають якісь конфліктні ситуації, коли вас не одобрюють, вам, вас критикують за те, що ви робите. Тут, звісно ж, таки не потрібно, можливо, відстоювати свою позицію, тому що ви все одно не докажете іншим людям, що хтось не правий. Також може ставатися так, що ваші дії і ваш прояв, так, як ви хочете проявитися, буде дратувати навіть інших людей.
Тому скажу, що на це, звісно ж таки, буде важко закрити очі, так, але якщо ви впевнені в тому, що ви робите, то не сприймайте критику інших людей дуже близько до серця. Тому що, в принципі, в інших людей може бути інша позиція, так, інші погляди на життя, тому просто намагайтеся ось цю критику не приймати дуже близько до серця, тому що вона, тому що ми взагалі під кінець тижня будемо дуже емоційно до всього відноситися і емоційно переживати будь-які ситуації в нашому житті. Тому щоб вони не торкалися дуже гостро вас і не обурювали вас достатньо сильно, то просто намагайтеся зрозуміти, що інші люди можуть мати просто інші погляди на життя. І якщо ви впевнені в тому, що ви робите, то продовжуйте просто це робити. Але також, в принципі, потрібно бути достатньо обачними в цей період, тому що ось цей аспект може приносити такий травматичний також період для нас, ну, для кожного. Тому, в принципі, потрібно бути обачними і, можливо, не експериментувати на цьому тижні з якимись екстремальними видами спорту. Тому що, в принципі, травматичність присутня на цьому тижні, тому будьте також обачними. Ну що, давайте перейдемо вже до тижня взагалі, до кожного дня швидко пробіжимося, тому що загально, в принципі, ось така формується у нас картинка, і ви вже приблизно розумієте, які сфери життя і куди направляти свої сили. І ви приблизно розумієте, що буде більш актуально саме на цьому тижні. Ну, скажу, давайте розпочнемо з понеділка, як завжди, і це день, коли хочеться відчути стабільність. По-перше, у нас місяць знаходиться в знакові Телець, а це все ж таки хочеться відчути ось цього комфорту, стабільності, розуміння того, що відбувається, тому що квадратура ще, звісно, тримається Венери і Урана, тому ось цієї стабільності нам не вистачає, як у фінансовій сфері життя, так і у відносинах, так, з іншими людьми. Тому е, тут захочеться емоційно відчути стабільність. Скажу, що під кінець тижня, можливо, ви нарешті її відчуєте, хоча там емоційні дуже дні розпочинаються. Тому, можливо, ще в понеділок не вдасться відчути ось цієї стабільності, але емоційно дуже-дуже захочеться. Ви, мабуть, також помітили, що на квадратурі ось Венера-Уран дуже часто ми чули інформацію про те, що навіть відомі люди розходяться, розлучаються, так, або різко припиняють свої відносини. Або такі фінансові якісь афери були також в цей період. Ось тому, в принципі, вже це відпускає нас цей аспект, і нарешті ми зможемо відчути трошки стабільніше себе і взагалі тих людей, хто навколо нас. Вівторок та середа – це такі дні, коли може бути багато спілкування, комунікації, переїздів, якихось домовленостей, і захочеться, в принципі, домовитися так про щось, але скажу, що ось ця опозиція ще нас тримає з Меркурієм, і таке відчуття, що, наприклад, немає остаточної кінцевого результату, тобто ви не розумієте, до чого вас це приведе, і, можливо, ось ці домовленості все ж таки не приведуть вас до того результату, який ви хочете. Тому, можливо, що і спілкування буде багато, але чи буде від цього результат, уже уже не зрозуміло. Тому що вдається, що такі розмиті перспективи чекають кожну людину. Тому скажу, що, можливо, і спілкування, і вирішення якихось дрібних питань буде багато, але чи буде мати це результат, звісно ж таки, немає, ніхто не обіцяє. Тому, можливо, якщо є можливість не підписувати в ці дні якісь документи, то краще перенесіть їх. Тим більше Меркурій у нас уже в четвер переходить в знак Терези, там уже більш дипломатичні такі відносини вимальовуються, тому там вже можна домовитись. Хоча всі розмови, які будуть відбуватися в четвер і наступні дні, вони емоційно можуть вас торкатися. І взагалі четвер – це найбільш такий емоційний день, коли всі розмови, всі слова, які ви відчуваєте, чуєте, і вся інформація, яка приходить в цей день, все ж таки емоційно вас торкається. І, можливо, навіть найбільш такі структуровані люди і більш, найбільш такі холодні люди все одно емоційно переживають цей день. Тут може стосуватися особистих якихось тем, так як це у нас Терези, так? Тому тут можуть особисті відносини, якось розмови про особисті відносини можуть вас торкатися більш, більш емоційно, ніж це було раніше. Тут можна і проговорити якісь питання, які ви давно не могли налагодити. Тому тут як і своїм партнером, так і з партнером по бізнесу, по роботі, по якихось таких питаннях, які вас ось емоційно торкаються, можна проговорювати. Але не скажу, що це буде легко, тому що тут вимальовується така квадратура. Тому, в принципі, не обіцяю, що це буде якась легка розмова, так, якісь домовленості, але все ж таки, можливо, вам потрібна вона саме зараз, щоб розставити якісь пріоритети, розставити якісь крапки і зрозуміти взагалі, до чого йдуть ось ці відносини. Або, можливо, якщо це навіть не відносини, то домовленості якісь з іншою людиною. П'ятниця, субота та неділя також достатньо емоційні такі дні, і це вже може стосуватися тем саме затемнень, про які ми з вами говорили, я проговорювала саме в місячному прогнозі, так, для кожного знаку. І також буде окреме відео про коридорзатемнення. Не знаю, можливо, воно вже вийшло на канал, можливо, вийде трішки пізніше. Але там е, тематика, звісно ж таки, у кожного своя. І тут уже можуть розпочинатися емоційно у вас е, м, життя якби вплітає в ці теми. А також це може стосуватися і ось цієї опозиції про Венеру та Сатурн, яку, про яку я говорила на початку відео. Тобто це узаконення відносин, це якась серйозність відносин, так, з іншими людьми, це взагалі відповідальність за іншу людину, це також відповідальність за свої фінанси особисто, тому що Венера – це все ж таки те, що ми накоплюємо, і тут ви, можливо, більш раціонально будете відноситися до своїх витрат. Або, можливо, хтось буде віддавати, наприклад, кредит, тобто фінанси потрібно буде брати під контроль. Хтось при таких аспектах захоче більше зекономити, тобто більш структуровано розподілити всі свої витрати. Можливо, хтось захоче накопити, так, і відкласти теж кошти. Тобто фінанси будуть такі вимагати дорослої позиції від кожного. Тобто тут уже витрат, про які ми говорили раніше, на початку ще тижня могли бути, так, достатньо такі легкі, коли ми віддаємо гроші, не думаючи. То тут все ж таки потрібно буде включати розум і думати про те, чи, чи варто щось купувати, чи не варто. Тобто доросла позиція включиться у кожного і більш раціонально будете відноситись саме до своїх фінансів. Якщо ж, наприклад, це стосується більше відносин, то ті, хто приймуть рішення, наприклад, узаконити свої відносини, то це може бути також надовго, тому що Сатурн у нас скріплює ось ці відносини і скріплює домовленості, про які ви зараз будете проговорювати. Ну що, наразі це все. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов максимально продуктивно і позитивно для вас. І скажу, що тут, тут у нас все збирається. І емоційність, і така швидкі зміни якісь, так, і все ж таки якась відповідальність також буде присутня на цьому тижні. Тому всі аспекти у нас різні, і по-різному ми можемо також проживати його. Але бажаю, щоб цей тиждень все ж таки пройшов для вас дуже-дуже вдало. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!